Підбиваємо підсумки 22-го, йдемо в 23-й рік непростий, але розуміємо, за чим туди йдемо. Та йдемо однозначно за перемогою. 22-й для вас – це рік, ну, жахіть тих, які ви бачили там, але поруч із тим емоції, які ви переживали, і нових, знаєте, цих миттєвостей, вчитися жити по-новому, любити по-новому, цінувати по-новому. Яким для себе робите підсумок цього року?
Це рік нових знань, це рік випробувань і моральних, і фізичних для мене. Це рік, де в мене з'явилася нова сім'я. І це надзвичайні почуття, незважаючи на все те, що ми вже бачили, і що, можливо, що побачимо наступного року. Ця війна, тим не менше, попри її кривавість, принесла дуже-дуже багато чого. І, власне, вона для мене народила ще по-іншому нашу армію.
Пані Ірино, ну там позаду вас синьо-жовтий стяг. Ми коли читаємо ваші публікації в Фейсбуці, ми читаємо, ми завжди стежимо за вами в соцмережах. Ми, знаєте, захоплюємось тим, наскільки ви просто говорите про складні речі, і наскільки ви реально, ну, я б не сказав з оптимізмом, але з розумінням того, що з вірою таки можливо все. От підходите до того, про що ви пишете. 23-й рік, той, в який йдемо, і, власне, ну, за всіма прогнозами він має стати дійсно роком перемоги для України. Ми в це щиро віримо, сподіваємось, не забуваємо дякувати ЗСУ і підтримувати їх за те, що вони роблять. Ви для себе 23-й, яким малюєте вже зараз і чи думаєте про те, чи все ж таки живете, знаєте, всіма миттєвостями 22-го і тим, що є навколо?
23-й рік для мене точно стане додатковим роком змін в моєму житті і тут на фронті, і в тому, що я роблю, я на це надіюсь. І він однозначно стане роком перемоги. Я вірю в те, що ця перемога буде дуже-дуже кривавою. Це теж треба розуміти, і я це бачу щодня. Але я вірю точно, що вона у нас буде, і вона буде в нас наступного року. Я не берусь прогнозувати місяць чи тиждень, тому що все залежить від дуже багатьох чинників і факторів. Але спілкуючись з братами, працюючи з братами кожного дня, я точно знаю, що нашу армію не перемогти. І це для мене, напевно, найважливіше.
А от ми тут, знаєте, сьогодні говоримо також про історії, ті, які запам'ятовуються, людей, які зустрічають на вокзалах тих, хто тікає від війни, капеланів, які спілкуються з нашими воїнами. От з якою історією ви пішли би у 2023 і загалом в життя наступне? Та яка історія з 22-го, з війни, ви її точно будете переповідати тим, хто вас про це буде запитувати?
У мене таких історій, до речі, дуже багато. Більшість з них пов'язана з людьми, яких ми так чи інакше рятуємо з нашим евакуаційним екіпажем. Але, напевно, найяскравіша історія була пов'язана з тим, що я восени була близько місяця у Львові. У мене була операція і після цього реабілітація. Декілька днів, там більше трошки тижня, я не бачила взагалі нічого, якось проходила комісію для того, щоб підтвердити діагноз і, власне, трішки залишитись на лікування. І я оце стою, мене привели на поверх, і я стою під кабінетом, і підходить до мене мужчина, обличчя якого я, зрозуміло, не бачу ще, тому що очі все ще не бачать. І він мені каже: а ви ваш позивний «Сонце»? Я така: угу. А він каже: а ви мене не пам'ятаєте, ні? А я реально розумію, що я ж його просто не бачу, тому я його не впізнаю. А він стоїть, і так стоїть людей 30, напевно, всі там з різними діагнозами, поранені колишні, чекають під кабінетом рішення комісії. І він каже: а я ваш 300-й, а я вижив. І це, напевно, найкраща історія для мене цього року, з якою я перейду
Ну, і ми бажаємо, щоб в 23-му і 22-му всі ті, кого ви будете рятувати, однозначно жили довго, щасливо і в переможній Україні, яка змогла здолати ворога.
в наступний.
І, власне, до цієї історії, яку щойно почули ми, гості нашої студії і всі телеглядачі, маємо для вас подяку Ірині Клейменовій за життя і здоров'я наших захисників.
Ну і ми вас тут чекаємо в цій студії, щоб ви її забрали однозначно з перемогою чи швидше, але приїжджайте. Львів чекає на вас дуже, дуже точно. Солдат сонця, скажемо на завершення так, людина, яка дійсно <laughs> випромінює надію, випромінює сонце в ці похмурі дні російсько-української війни. Дякуємо вам.
Дякую.